Не можна домовлятися про мир із тими, хто прийшов тебе вбивати. Голда Меєр. Розшифровка позначок на російському металобрухті. В. Вмер. З. Здох. Оу. Обісрався. Народна творчість. Покладіть насіння собі у кишені. Уривок з бесіди мешканки Генічеська з російським окупантом. Щоб від окупантів була хоч якась користь, вона порадила їм покласти в кишені насіння, аби з тіл убитих пізніше проросли соняшники.
Якщо ми не покінчимо з війною, війна покінчить з нами. Герберт Уеллс. Як можна домовлятися з крокодилом, коли у нього в щелепах ваша нога? Ось у чому труднощі, з якими стикаються українці. Борис Джонсон. Немає достатньо великого прапора, щоб прикрити сором вбивства невинних людей. Говард Зінн. Коли багаті ведуть війну, вмирають бідні. Жан-Поль Сартр. Воювати заради миру – це як трахатися заради цнотливості. Джордж Карлін. Війна – це лише продовження політики іншими засобами. Карл фон Клаузевіц. Глупість війни полягає в тому, що вона не може мати природного кінця, крім вимирання цілого народу. Джойс Керол Оутс. Є лише один спосіб виграти війну, яка розпочалася, негайно припинити її. Мехмет Мурат Ілдан. Політика – це війна, а на війні правда – це перша жертва. Джеф Грінфілд. Війни – це погані зубила для вирізання мирного завтра. Мартін Лютер Кінг молодший. Тільки мертві бачили кінець війни. Платон. Ніколи не думайте, що війна, незалежно від того, наскільки вона необхідна чи виправдана, не є злочином. Ернест Хемінгуей.
Війна не визначає, хто правий, тільки хто лівий. Бертран Рассел. Усяка війна є симптомом невдачі людини, як мислячої тварини. Джон Стейнбек. Поганий мир гірший за війну. Тацит. Ви повинні навчитися припиняти війни у вашому світі, покінчуючи з ними у своїй свідомості. Барбара Марціняк. Ми будемо мати мир, навіть якщо нам доведеться за нього боротися. Дуайт Девід Ейзенхауер. Я б краще займався коханням, ніж війною, але тільки тому, що презервативи вбивають мільйони життів із більшою приємністю. Джарод Кінц. Як можна вести війну з тероризмом, коли сама війна є тероризмом? Говард Зінн. Геть з України, москаль некрасивий. Фраза з виступу дві тисячі четвертого року шоумена Андрія Данилка в образі балерини Белли Куценко набула нового звучання у дві тисячі двадцять другому році. Увага! Летить блядіна. Пройдіть до найближчого укриття. Блядіна, так українці почали називати повітряну тривогу, яка зазвичай закінчується ударами російських крилатих ракет по всій країні. Приблизно перекладається як потворна літаюча сука. Слово виникло у групі волонтерів зі Львова та стало де-факто назвою російських ракетних атак в українському твіттері.
Підписуйтесь на канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно, а розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок і дивіться наші наступні розумні випуски.